У дитячій бібліотеці імені Білецького-Носенка днями відсвяткували День сім'ї. Працівники книгозбірні на теплу зустріч запросили маленьких відвідувачів з їхніми батьками.
Мета заходу – це щоб діти зрозуміли, що сім'я – це саме дороге, що є у кожної людини.
П'ятирічна Марія у білій сукенці прийшла на свято разом з мамою і татом. Дівчинка цього дня дебютувала як виконавиця.
Ти завжди зі мною будеш, мамо, матусю рідненька. Як я вийшла при усім, мені було так, ну, страшно.
Та не лише Марії було страшно, дивлячись на перший публічний виступ доньки, хвилювалися і її батьки.
Кожен день ми тренувались і сьогодні гарно виступили.
Окрім Козленків, на запрошення бібліотекарів відгукнулися ще 5 родин. Попри робочу п'ятницю, мами і тата знайшли можливість разом зі своєю дитиною завітати на свято сім'ї, де разом пограли в ігри та ще більше пізнали один одного.
Діти, вони в деякій мірі сенс нашого життя, адже саме зараз, під час війни, коли мій чоловік зараз на фронті, і от дуже велика пішла переоцінка саме сімейних цінностей.
Сім'я, в першу чергу, це щоб любити один одного, ростити наших дітей, дарувати їм свою любов. І щоб любов ця була потім в дорослому житті Івана взаємною до нас.
2 години родинних посиденьок у дитячій бібліотеці за піснями та забавами пролетіли як одна хвилина, а по собі залишили теплі спогади та спільні пам'ятні фотографії.